Вітаю вас, маленькі українці! Осінь золота прийшла до нашого краю. Всім нам осінь принесла щедрі урожаї. Пожовтів зелений сад, вже почався листопад. Дощик часто накрапає, нас гуляти не пускає. Осінь найзагадковіша пора року. Вона підкрадається тихо та непомітно. Ця пора року, наче художник розфарбовує природу у яскраві кольори. А ви знаєте, що осінь називають золотою? Про це нам зараз розкажуть осінні дерева. Давайте подивимося навколо. Що ви помітили? Погляньте, якого кольору листочки. Багато листочків пожовтіло. Це осінь їх позолотила. Але погляньте, ось листячко червоне, а ось руденьке. Красиві дерева восени спочатку змінюють колір листя, а потім опадають, готуючись до холодів. Подивіться, який килимок у мене під ногами. А з чого він? З листочків. А якого кольору листочки? Крім жовтеньких, є ще червоненькі, руденькі. А послухайте, як шурудять листочки під ногами. Ш, ш, ш. Тепер давайте разом. Ш, ш, ш. Дітки, а ви помітили осінні зміни? Давайте перевіримо, яка пора року настає восени? Восени настає осіння пора. Який восени віє вітер? Віє осінній вітер. А які восени хмари? Восени осінні хмари. Яке восени небо? Восени осіннє небо. Який дощ іде восени? Іде осінній дощ.
Давайте пограємо з картинками. Коли побачите предмет, спробуйте його назвати ласкаво. Лист, листочок, ліс, лісочок, білка, білочка, гілка, гілочка, кущ, кущик, гриб, грибочок, хмара, хмарка, стежка, стежинка. Чи сподобалась вам наша осіння прогулянка? Чекаю на ваші розповіді. До побачення, до зустрічі!